Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у нас знову гарний теплий день. Небо навіть сьогодні чисте-чисте таке. Гарне, вранці було плюс три, прохолодно, але тихо. Був туман трішечки. Зараз стало тихо-тихо так. Знову повно листя насипалося. Тут і за хатою скрізь. Нічого. Вже почало швидше облітати. Гарнюня трояндочка тут зацвіла. Так ми назву її і не визначили. Довго вона тримає свою квіточку. Дуже довго така плотна квіточка. Знизу од неї листечко таке більше, як з зеленим відтінком. Гарна, от тільки не знаю, чи її звідси пересадити, чи крокус роуз. Вони тут близько одна до другої. Крокус роуз дуже тягнеться до сонця. І ця троянда тут ніяк не може розростись. Тому потрібно буде одну з них тут залишити, одну прибрати. Головний хазяїн двору. Всі куточки треба обійти, оглянути. <laughs> Повигрібала трішечки тут. Всього такого непотрібу вже, що попідсихало, що повідцвітало вже не потрібне. Не знаю, ці барбариси чомусь, ну вони ще як була спека, пообсипали листя, зовсім трішечки є, чи вони відійдуть, чи ні. І поливала, не думаю, що вони позасихали, але хто його знає. Буду обрізати, буду бачити, що з ними робиться. На тому кущику зовсім листя нема. А спіреї навпаки почали зараз розпускатися. Також, як була спека, попідсихало листя, в них пообсипалося. Вже не знаю, де їх садити. Де не посади. Ось такі мініатюрні ці спірейки вже в мене сохнуть чомусь. Ну, листя обсихає. Так то вони не висихають, самі кущики, а ціле літо листя таке обсохше, страшне. Не знаю, чи можливо чимось обробляти. Підскажіть, будь ласка, можливо, хто у нас з півдня, як у вас ведуть себе такі спірейки ці карликові.
Ну, а так багато що зараз повідходило, зазеленіло. На трояндах бутонів вон скільки повно. Також не знаю назву цієї троянди. Тут мала бути в мене, якщо я не помиляюсь, Марія Терезія. Але прийшов пересорт. Квітує непогано, але дуже вона мені тут зависока. І знизу ось так вона себе постійно обсипає листячко. Ну, це вже більше до кінця літа починають хворіти в неї листя і обсипатися, тому її треба садити десь на задній план, щоб спереді щось могло її ось так прикривати. Та ще й тумани, вологи багато, зараз почали багато трояндочок хворіти. Цезар вже постелила йому скрізь його коврики. Має де собі лежати на сонечку. Ось ще така сама біла трояндочка. Також гарна вона. Але також вон внизу вже листя майже немає. Оця також троянда незнайомка. Так само Green Carpet. Також листя багато пообсипалося. Він зараз такий гарний зробився. Листячко має ось таке от почервонів. Ну, завжди, коли сильна спека, дуже він починає хворіти. Покажу ближче вам цю троянду ось. Також прийшов пересорт. Алан Тічмаш повинен був бути, а прийшла ось така троянда. Непогана, але якщо якась волога, дощик, то бутони загнивають. Так, більш-менш квіточку тримає вона. Непогано, але що за сорт, на жаль, не знаю. Гарна. Колір дуже гарний, ніжний, і квіти такі великі в неї. Але що за сорт, на жаль, я не знаю. Ну і очитки зараз, хоч вони вже і відцвіли, але які гарні. Як гарно кущики свої тримають. Цей треба обов'язково розсадити, він уже такий великий, і квіточки в нього стали міленькі. Ну і плюс буде в мене ще на город, де я собі запланувала, що розсадити. І також, також і матрону потрібно буде розсадити.
Крокус Роуз також викидає подекуди ще квіточки свої. Дуже гарна троянда, рекомендую. Дуже рясно квітує, не сильно хворіє. Гарна, дуже гарна красуня. Тут вона у мене, тут повинен був бути П'єр де Рансар, ну от також крокус Роуз, мені два кущі прийшло. Перед там повинна була бути жасміна, а тут П'єр де Рансар. Ну, вже що маємо, то маємо. Хоча троянда дуже гарна, я нею задоволена. Я її пустила так, як витку роблю тут. Гарна красунечка. Ой, на сонці прямо в спину жарко. Прямо жарко. Вже почав обсипатися і той другий горіх, вже половина обсипалася. Я ж кажу, тумани, то вони зараз швидко пообсипаються. Жовті хризантемки вже відцвітають, вже не мають такого гарного вигляду, як мали. Зараз починають квітувати червоні, рожеві. Пізніше вони квітують. О, ще треба тут півоні обрізати і за хатою ще треба там. Ой, там також повно листя обрізати. Ось це ті, що я купувала минулого року. Ой, який метелик гарний. Не знаю, чи вам видно, бо тут сонечко мені не дуже видно, що я знімаю. Гарна така хризантемка. Це я її на дві частинки розсадила, один кущик. Гарний відтінок такий. Дуже мені подобалась, була така в мене рожева і якась така в неї була як жовтовата серединка, і пропала. Саме ті, які мені найбільше подобались, що я купувала в минулому році, попропадали. Ну, я ж кажу, вони вирощувалися в тепличці, тому, можливо, і не перезимували. Красунечка. Спеки цієї троянди, ці мініатюрні, ледве повиживали. Ось така от червона залишилась у мене. Також такий кущик. І поливала я все одно паршивенько. Ось такий колір, як бурячковий, залишився. Ну, ще дай Бог, щоб ці перезимували. Ось там жовтенька. Я на два кущики розсадила її. Це також з того замовлення минулорічного. І ось тут от. Ось ця, що я вам показувала, це я від неї відсадила. І ось там ще рожева з трішечки темнішою серединкою.
В холодочку то сиро, прохолодно. А ця червона, яка красуня. На базарі одну гілочку купила в минулому році. Маленьку таку, я знаю, той кущик був як, ну ось, ось такий, за сорок гривень. І пізненько вона зійшла. Гляньте, яка краса. Дуже гарна. Там у них такі були великі кущі. І по триста гривень. Величезні прям. А цю купила я за тридцять гривень. Ой, така гарна роса тут від туману. Красота. Дуже гарний. Також потрібно буде його розсадити. Дуже гарний. Більш по садочку собі розсадити такої красуні. Мамі, можливо, дам. Вона також любить хризантеми. Красуня. Ой, гарний день. Ну, поки зранку тихо. А тут що в мене? Тут попересапувала ці грядки з полуницею. Дуже багато пропало полуниці. І не тільки в мене, і в мене, і в сусідів. Зовсім мало залишилось, повисихало. Поливай, не поливай, сонце так шкварило. Дуже повисихало. Що в мене на грядках, що в сусідів просто на городі росла. Також багато попропадало. Ще до цих помідор треба мені добратися. Згребла ось там вчора листя на купу. Хай вже все пообсипається, потім буду знову прикопувати. Тут он прокопала вже все до самого кінця. І вчора висадила вже. Отут я листя прикопую, а ось цю полосочку після доріжки, то я прокопала, а тут все буду таке садити, що мені на зиму. Вчора тут з краю, в цьому році вирішила посадити часник в краю. Ось тут, тут не дуже така прям гарна земля, але в мене тут по городі де-не-де є часник, і він росте тут гарно. Ну, він тут уже не знаю скільки років. Це ще як минулі господарі тут жили, вони займалися, садили часник, це було давно. І так по городі де-не-де залишився він. Тому вирішила ще й на зиму висадити часник от звідси з краю, бо тут нічого такого не росте. От, і ще мені сусідка дала ярий часник. Треба потеребити. Іде на пару рядочків, мені ще досадю. Ну, не знаю, можливо, ще цибульки якоїсь куплю. Треба глянути, чи в мене є морква, насіння, петрушка. Можливо, також посію ще моркву, петрушку на зиму. Ну, треба глянути, що там по насінню, якщо що, то купити. Що, Цезар? Добре на сонечку, да? Пташечки співають, красота. Теплий гарний день.
Ось такий гарний часничок мені дала сусідка. Що Цезарі, тобі цікаво, да? І тобі, і тобі треба носика свого пхати. Зараз я його перечистю і висаджу вже, щоб було все посаджено. Вітер зірвався в нас. Видно, що я вчора листя позгрібала. <laughs> Знову повно листя скрізь.
Все, з часником справилась. Вже, я думаю, вистачить мені з головою. І зимній, і ярий. Добрий кусок посадила. Головне, щоб ріс. Ну, волога зараз є. В кожний рівчачок я ще всипала попіл. Так що побачимо, що виросте в мене тут на цьому кутку. Я ж кажу, тут така земелька, коли сухо, вона така тут така якась рижіша в краю. А це я її перекопувала, і тут волога, і прям зараз земля мокра, і прямо видно такі грудочки глини. То тут, я ж кажу, більш земля паршивіша. Побачу, який тут буде часник рости. Картопля тут буде паршива, і кабаки тут не хотіли рости, ну часник тут, он, я ж кажу, ще давним-давно росте, ще минулих хазяїв. То завжди весною тут такий гарний, високий. Воно скільки є кущів, то все часник знову почав рости. Так що я думаю, що тут і цей повинен нормально рости. Ну, побачимо. Що виросте, то виросте. Тут цей край такий паршивенький. Сюди вже краща земля, темніша. Що таке, Цезар? Що таке? Що? Що? Що таке? Корову побачив, да? Хтось повів корову там. Да, да. А тут то приходить собі, сідає на опилочках. Нравиться йому тут сидіти, да? А, хтось пішов там собачка, да? О, кому добре зараз сонечко, тепло. Перекидається собі по городі, то там, то там. На городі тепліше, як у дворі. Хоч і тут таке сильного затишку нема, але в подвір'ї багато холодочку. Холодно. Сиділа там на лавці, чистила чесник, то прям трохи підмерзла. А тут на городі тепленько, сонечко пригріває, тепло. Має собі тут містечко опилочки, це приходить, лягає сюди на опилочки, нравиться йому. Ти чистюля, да? Чистюля ти мамина, да? А що, каже, як улізу, і мене купаєте, не любе. Не то, що купатися, в нього трагедія у ванну лізти. О, він скользається там по плитці. <laughs> І ще був поскользнувся біля котла, туди там нижче тако, чуть не впав, і все, він після того злякався. І це тепер йому у ванну затягнути проблема. Та, мазунчик, мазунчик. Підемо їсти, та й на сьогодні все. Будемо сьогодні відпочивати трохи. Вже треба на вечерю щось приготувати. Да, Цезар? А вам, каже, дякуємо всім за перегляди, дякуємо, що пишете нам коментарі, за перегляди. Бажаємо вам саме головне Мирного неба, миру і спокою, і до зустрічі в наступному відео.